Вивозять каміння з кар'єру навіть вночі, а дозвіл на виконання робіт місцевим не показують. У селі Пацканьово на Ужгородщині відновили видобування андезиту. Місцеві переконані, роботи незаконні, тому вже 2 тижні блокують проїзд вантажівок, які фактично знищили дорожнє покриття у селі.
Уночі 8 часу вечора вони прийшли грузитися. Ми прийшли, зазвідали, дайте, покажіть дозвол, взагалі ніч, нема ніяких документів.
Як ми подзвонили вчора за поліцію, трактор був тут, машина була у кар'єрі. Участковий підійшов туди, до машини, шофера повтікали, щоб показники не давати. Такий прекрасний асфальт був, все нормально. Як тот кар'єр тут почався, все, дороги в нас нема.
Через погану дорогу на вулиці, наближені до кар'єру, по яким їздять вантажівки, не доїжджає навіть швидка.
Тиждень була горячка в мене, я викликав швидку до нас, але швидка типу, сказала, що вона не типу, може виїхати, тому що тут ями дуже великі. Довелося йти вниз.
Місцеві кажуть, згідно з рішенням сільради, вантажівки більше 10 тонн не мають права їздити цією дорогою. Та їх це не зупиняє, а вага однієї машини досягає 40.
Приблизно 40-45 тонн вивозиться по 7-8 разів на день. Одна машина важить 25 тонн. Тому що ми вчора взяли докази з тієї машини, яка стояла в кар'єрі, заблокована.
Каміння видобувають тут майже 10 років. Минулоріч почали заходи на території місцевих і нищать дерева, пояснює Оксана Дешко. З подвір'я жінки видно масштаби робіт.
Дивіться, там гора, там людські керти. Вони вже туди заходять, там ліс паде, вже вони вже повністю під лісом.
Місцеві викликали правоохоронців тричі, проте працівники з технікою розбіглися до їхнього приїзду. Тому зафіксоване лише звернення громадян, але факт не підтверджений, тож і розслідування не проводять.
Наразі триває подальша перевірка. У випадку, якщо факт видобутку буде підтверджено, тоді відповідно відомості буде внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 240 Кримінального кодексу України, це є порушення охорони надр.
Це те саме родовище «Чорна Вибуч». Сьогодні тут тихо. А от грейдер, який фігурував на нічному відео місцевих, бачимо на узбіччі дорогою до сільради. Місцеві кажуть, чекає, поки з села поїдуть журналісти. Сільський голова запевняє, роботи легальні, показує ліцензію та дозволи Ужгородської райради, обласного управління охорони середовища, Держгірпромнагляду і сільради. Надані ще у кінці 2009-го і дійсні 20 років. Наразі приватне мале підприємство «Ірина Плюс» видобуває тут андезит і винаймає у села землю, на якій проводять роботи. Оплата, щоправда, мізерна.
Фактично 11 842 гривні у 2016 році, у 2017 12 349, 11 800 за 2018 рік. Тобто оренда землі, всі інші податки на надра мимо нашого місцевого бюджету.
Разом з сільським головою дзвонимо Богдану Іванчову, представнику керівника підприємства. Той розповідає, зараз на кар'єрі проводять лише підготовчі роботи, основні ще не почали. Пояснює, 10-тонні вантажівки йому возити невигідно, а у норми вкладається, адже на кожну вісь лише по 7,5 тонн. Крім того, видобувають, мовляв, дуже мало. Минулоріч, наприклад, лише 700 кубів каменю.
Я не можу возити 10-тонними машинами. Я і так там кручуся, як білка в колесі на цьому кар'єрі. Ми запланували видобути 5 тисяч кубометрів. Ми хочемо перейти зовсім не добувати плоточний андезит. Ми хочемо займатися грубо всю горну масу переробляти на щебінь.
Місцеві ж у достовірність документів не вірять. Кажуть, якщо б підприємець нічого не приховував і мав усі дозволи на видобуток і вивезення каменю з кар'єру, показав би їх на місці під час їхньої кількаденної блокади великогабаритного транспорту. Тому сьогодні мешканці села віднесли звернення в обласну прокуратуру. Сподіваються, у найкоротші терміни правоохоронці проведуть перевірку, яка розставить усі крапки над «і». Разом з тим, щойно потеплішає, люди чекають обіцяного ремонту дорожнього покриття. Олександра Туранова, Роман Війгеш, Sirius News.